Вітаю, шановне панство. Ось мені тут куми підігнали такого горішка цікавого. Досить привабливо. Діаметр 300 мм. Але моя циркулярка не здатна перепиляти таку товщину. У мене максимум я можу пиляти 180 мм. Тож я що вирішив, що я бензопилкою приберу цю заболонь і залишу собі лише красиву частину. Довжина колодки 1,30 м. Якщо підняти, то взагалі не підйомна. Ну, не знаю, спробую якось розправитися з нею. Тож, вперед будемо пробувати щось робити. У мене тут ще агресивний песик, щось він сьогодні кусається. Так, ось я тут намалював дві червоних лінії. Мені треба цю заболонь прибрати з однієї і з другої сторони. Ну, буду намагатись якомога рівніше це зробити. Буде допомагати мені МС-180 у цій справі. Трошки малопотужний, але іншого виходу немає, у мене немає іншої пилки, лише електрична. Так що будемо користуватися цією. Ну що, поїхали далі, не зупиняючись. Так, у нас вийшла така гарнюня колодка. Саму смачну частину темненьку ми залишили. Заболонь обрізав. І тепер цю непідйомну колодку треба транспортувати до майстерні і там уже приступимо до другого етапу роботи.
Колодка майже на місці. Як її пилять, я ще не придумав. Важить вона, мабуть, більше за мене. Так, щодо рівності. Ну, тут палець, звичайно, не пройде, але є трошки заглибина, тобто нам потрібно стисати той край. І зараз глянемо в іншу сторону. Так, тут зразу позначку зроблю. Ось маркер. Де яма? Так, а що скаже інша сторона? А тут горб. Горб доволі таки великий в цій частині. Щодо по товщини, ось наша мірочка. Значить, ну, практично нормально. І тут треба 1,5 сантиметри стисати з цієї сторони. Що ж, не будемо гаяти час. Спробуємо постругати. Але тут є ще інша проблема. Вона ширша за 26 сантиметрів. Навіть не знаю, що робити. Надто вже вона цупка. Так. Так. Ще є інший спосіб сфугувати трошки. Можливо, це допоможе. Можна спробувати. Опа. Вперед. Значить, тисати не так багато. Я її не можу потягнути. Ох.
З одної сторони трошки смішно, але з іншої, ну це жах. Ну да. Тут навіть зараз 32 сантиметри у нас по висоті, а на фуганку 26 максимум. Тобто сфугувати по 3 сантиметри на кожну сторону це нереально. Тож, мабуть, беремо бензопилку і нічого гая час. Смішна якась колодка, їй-богу. Ну, в общем, вирішив пильгічити я біля майстерні безпосередньо, раз вона вже тут. Трошки обріжу цю сторону, потім подивлюся, ту або підстругаю іншу сторону, або теж підріжу бензопилкою. Це жахіття просто. Вітер, вся тирса летить в очі, я нічого не бачу, що я пильгічу. Ну, плюс-мінус, щось виходить. Оля! Ну, більш-менш на щось схоже. Це ж менше стругать. Так. По ширині, що ми тут маємо? Внизу 28 сантиметрів. Тобто 2 сантиметри ми все одно не вписуємось. Зверху вписуємось. Не знаю. Тесать, мабуть, так. Ще трошки бензопилкою пограємось. Ого. Так же вбитися можна. Горішок свіжопиляний. Так що все сире, пиляється непогано. Вітряно сьогодні, дуже некомфортно працювати.
26 у нас приблизно до цієї місця. Тобто нам треба клиночком таким зняти. Потрібно, верніше. Будемо позбавлятися русизмів, кацапізмів. Ага. Тут ще наскільки паралельно тому. 26. Цей клиночок треба зняти. Не знаю, чи вийде на камеру зняти, бо все в очі кидає до такої степені, що нічого не видно. Щось зробили. Наша колодка полегшила кілограмів на 5. На вулиці працювати просто неможливо, такий вітер. Поки розпиляв, то тирса, не знаю, вже за пазуху залітало. Можливо, хіба що в трусах тільки немає. Так. Все зрозуміло. Зараз доктор полічить цю колодочку. Будемо її пиляти і робити з неї гарненькі дощечки. Ще раз переміряємо з тої сторони. Потрібно близько сантиметра прибрати. Ця ж сторона у нас якраз нормальна. Тож слуговуємо цю сторону.
Ось я придав цій колодочці практично прямокутну форму, ну, за виключенням деякими такого гарненького вона темнуватого кольору. Ця сторона біла, тут ще, ну, видно, десь трошки або росло воно бочком, або я так відпиляв його гарно, але воно зараз практично прямокутної форми. Тож будемо пробувати пилять і робити з неї дощечки.
В общем, допиляли ми свою колодку. І виглядає вона, як на мене, то навіть дуже красиво. Такий темненький фон. Ну, є заболонь трохи, то або обріжеться, або буде як доповнення картину. Я просто не фугував кожну дошку окремо. Значить, у нас фуганок знімав 2 мм, близько 2 мм там. Якісь мікрони, може, відрізняються по товщині, а пиляли ми дошку 30 мм завтовшки. Ось такий гарненький відтіночок. Дошки, які, ну, ця пиляна просто вона не видає такої картини гарної, як ця я профугував. Деякі, ну, сенсу не було після кожного проходу сфуговувати. Але виглядає, все одно їх потім треба буде підготовлювати і знімати тут шар після усушки. Ну, це близько, як в природних умовах, то, ну, на осінь вже може бути. Зараз березень місяць. Я загубився в датах. Навіть скажу, сьогодні 24 березня. Тобто кілька днів тому було рівнодення. Це пішов день трошки збільшуватись, але погода не дуже гарна, прохолодна і дуже сильний вітер дме. Але у нас вийшло 6 шикарних досточок і такий обзельчик. Ну, він, я його пущу в дрова, да і все, бо він із заболоні, яка не вирізняється. Чому саме тридцятку я пиляв? Тому що коли зіштовхнувся з цими столиками, почав робити, то глянув, що 30 мм саме такий ходовий якби розмір, його завжди можна, якщо там щось убрати, можна на руба поставити реєчку, можна так відпиляти. Ну, будемо трошки вдосконалюватися. Я столяр-аматор, але мені подобається ця робота. Ну, це не робота, це в мене хобі таке. Я не заробляю цим на життя, не заробляю цим гроші. Це такі подарунки для моїх друзів, для моїх знайомих. Тож я хочу подякувати вам за перегляди, за підписки, за ваші коментарі.
Буду радий щось зробити таке, щоб вам сподобалося, щоб дійсно був у мене цікавий канал. Він наповнюється, він ще. Канал уже достатньо старий, але там нічого не було. Я просто був користувачем Ютубу. А потім у мене з'явився вільний час, і я вирішив зайнятися столярною справою на аматорському рівні і робити те, що, можливо, я не все правильно роблю, але я роблю на тому рівні те, як я бачу річ, от я її хочу отакою зробити, і все. І я роблю так, як. А якщо якийсь там суперстоляр, от не так заріз зробив, от тут не так з'єднання зробив, ну, вибачайте, я самоучка, мене ніхто не вчив цій справі. Я займаюсь, заробляю на життя зовсім іншим способом на роботі, а це в мене таке хобі. Тож дякую вам за перегляди, буду радий новим зустрічам з вами. Всього найкращого!